Как ваш капитан, поздравляю вас с Новым годом!
І так, всім привіт знову.
Пусть вам покоряются моря и морячки.
І я вже ще не точно сплю.
Ну а если серьезно, мы все капитаны.
Дивлюсь телек на інтері.
Кто-то ведет сквозь шторм пароход под названием «Бизнес».
Вибачте, що темно, я просто не включала світло.
Кто-то яхту «Семья», с баржей под названием «Теща» и плотиком «Дача».
Ну, бо вже друга ночі, здається. Так. Ну, нуль один сорок дев'ять, ну майже друга ночі.
Главное, не бросайте штурвал. Ведь это только кажется, что земля вращается.
Ось, і я не знаю, до якої я буду сидіти.
На самом деле ее вращает.
Минулого року я сиділа до четвертої ранку.
И мы точно знаем.
<laughs> Зараз я не знаю, до якої я буду сидіти. Я хочу дивитися телевізор. Ну, і тільки що силовике. Ось. Така справа. Так, тобто, е, я пускаю зараз імпорти, ой, серпантин, чом не видно. Мама вже спить. І мені якось скучно, я вирішила ще познімати, ну а як ж, ну, я може отак зроблю, я ще не буду лягати. Мене видно, ні. Ку-ку. Включила ангелика. Ви його відео бачили. Багатьох відео. Доволі багатьох. Що гілляк нема. Я би зараз посвітлила, мене би краще було видно. Я так гадаю. Ой. Що можу сказати, я не знаю. Телевізор дивлюсь. І вибачте, якщо це буде скучно. І в мене пару частин, просто в мене, ну, у мене є пам'ять. Але я просто е, через е, відеошоу монтую. Ось, і в мене не хватало пам'яті, бо там багато просто знімало, і в мене пару вже відео було, і в мене не хватило пам'яті, тому я по частинам кинула. Тому вибачте. І якщо не цікаво, вибачте. Ось. Ну, я буду вибирати теми для розмов з вами. Так що це, напевно, не обіцяю, але, напевно, останнє відео ще таке скучне. І, ну, я просто хочу новорічний влог зняти, щоб було цікаво, ну, якось так. Не знаю, я можу зараз полягати. Ну, ні, не думаю, може я десь до третьої посижу, або до четвертої, точно не знаю. Ми тільки що поїли. Всі ж розлеглися, я одна тут сижу, дивлюсь телевізор. Ой.
Я надіюся, що, ну, у мене на каналі будуть багато підписників, у мене вже тридцять набралося, і я цьому дуже рада. тридцять за два місяці. Добре, за три місяці, можливо. Ну, я не за два чи за три тридцять набралась підписників. Це ж круто. Вибачте, що темно. Ой, вже кінчається. Дуже все кінчається. Там далі якісь фільми будуть. Ну, я дивлюсь «Время мечту». Я люблю дивитися, якщо щось є новорічне по телевізору. Я, якщо я... Все, я вже не лягаю, я вже дивлюсь. Якщо нічого немає, якщо скучно, то ясне діло, що мені робити? Мушу лягти. Якщо в мене є заняття, чим зайнятися, то ясне діло, що я не лягаю. Ой, реклама. Не люблю так.
Розетка. Офіційний помічник Діда Мороза. З новорічними святами усіх, хто обертає землю.
Коротше кажучи, вибачте, що скучно ще раз. Вибачте. Я зараз дивлюсь, не знаю. Щось теж новорічне. А, жди меня Новый год. Це ж минулого року, здається, було. Чи це нове, я не знаю. Але здається, це було минулого року. Ой. Засиділась, яка година? Е, перша, перша п'ятдесят п'ять. Ой, напевно, це минулорічне ще. Ну, скоріше все. Мені якось скучно. Я не знаю, чи буду довго знімати відео, можливо, до півтретього, можливо, і швидше, я не знаю, просто... По-перше, я лягаю спати, по-друге, вам скучно. Ну, якось нема про що розказувати. Ось.
Не ответил бы, если б спросили. Это
М.
Лілечка, давай.
Зараз.
Я вже той, той, то зараз півгодини.
Я просто знімаю відео.
Ну, давай.
М. Якщо щось є новорічне, я все вже зараз. Мій ангелик. Ой, перепрошую, я ще. Все. Мій ангелик. Світи на мене, щоб не було видно. У мене ж є лампа. Як я не догадалась. Чи я не знаю, де вона лежить. Я забула. Зараз я подивлюся. Я можу лампу просто включити. У мене є лампа. Так, вона тут. Це добре. Тому що я посвічу і мене буде дуже добре видно. Може, не дуже добре, вона може сі... ну, сяде батарея в ній. Може сісти батарея. Я такі хлопушки не запустила, ну нічого, зато в мене було конфеті і, і цей, як воно називається, забула. О, нарешті не видно. І конфеті, і оці.
Лілечка ще ліпше придумала. Виключай то.
Зараз. Ну, і оце серпантин.
Годину бачиш? Ну, давай.
І серпантин. І добре, що в мене є ця лампа. Правда, вона яскраво світить трошки. Ну, нічого.
Старичок, я буду у тебя через два часа.
Якось поставити. Не знаю.
Да, третий. Как говорится, жди меня. Да. Так что буду пить?
Певно, Ангелика виключу.
Я буду пить мое любимое все, так что считай, что я сижу.
Ангелика виключу. А то я вже лампу засвітила.
За твою славу говорю мой любимый тост за присутствующих там дам. Там дам. Как нет дам?
Ой, вже рівно друга.
Я тебе дам, нет дам. Все уже приехали. Мы сколько ж мы не виделись. А как я вас узнаю?
Буду десь піти завтра погуляти.
А давай при встрече петь нашу песню. Слова помнишь? Вот.
Ну, перше зранку встанем, доїмо сьогоднішнє, ну, сьогодні зранку встанемо, оскільки це вже сьогодні, це вже перше січня.
Давай, повторяй.
Час так швидко летить. Ем, доїмо все, що сьогодні вночі лишилось від нашої лампи вже сідає. Ладно. Мене хоч трошки видно. Ось і все. Потім, можливо, можливо, точно не знаю, може гуляти піду. Точно не знаю.
Якось скучно. Вибачте, якщо вам скучно. Завтра буде відео. Ну, якщо я ще вийду гуляти, так треба ближче до лампи.
Мне туда не надо.
Ви стоїте? Добре.
Ростовчане вылетают, а мне в Одессу надо позарез.
Ой, не видно.
Надо мне туда, куда три дня не принимают и потому откладывают рейс.
Мені скучно. Я, напевно, буду виключати відео, а то і вам скучно, і мені скучно, і спати треба, бо вже пізно.
Хорошо, но мне туда не надо.
Правда, я минулого року до е, четвертої години була. І мені не було скучно, бо просто більше програм і цікавіших було.
Открыт закрытый порт Владивосток.
Ну, цього року теж цікаві програми, але просто не такі довгі. Тоді до четвертої години і довше йшли.
Напрягся лайнер, слышен визг турбин. Сижу как на иголках, а вдруг опять не примут, опять найдется множество причин. Мне надо, где метели и туман, где завтра ожидают.
Я собі збираю серпантин, кружок.
Открыли все, но мне туда не надо. Я прав, хоть плачь, хоть смейся, но опять задержка рейса и нас обратно к прошлому ведет.
Так, вибачте, ну вам вже скучно, я вже, напевно, буду виключати це відео. Ну, тому що вам скучно, ще раз кажу.
Ні, виключай.
Добре. Що ж це було все, всім з наступає. Ой, всіх з дві тисячі шістнадцятим. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, підписуйтесь на мою групу ВК, буде ссылочка внизу. Дякую всім за увагу, всім удачного дня, веселого нового року, е, щоб ви зранку встали, ну, щоб ви виспались добре.
Боже мой, неужели тебя
І всього найкращого. Дякую, що ви в мене є. Я вас всіх люблю, всім удачі, всім па-па. Чекайте на відео, па-па.
Неужели наш